Вітаю на каналі. Віктор п'ять з половиною кіловат на розтині. Проблема полягає в тому, що при наявності напруги на вході двісті двадцять вольт він відмовляється запускатись. Від акумуляторів запуск нормальний. Від сонця запуск теж присутній. Перед нами типова конфігурація подібних інверторів. Додаткова плата блок живлення, який працює від вхідної мережі двісті двадцять. Ось шлейф. І все зав'язано на сонячній платі. Ось тут. Отже, працюємо із сонячною платою. Її доведеться знімати і розбиратися з субмодулем мережевого живлення. До демонтажу плати зробимо поверхневі заміри, які можливо. І так, з'єднання з входом мережевим. Один контакт є, другий контакт є. На платі маємо запобіжник. Запобіжник цілий. Перевіримо, чи працює сам субмодуль. Зворотніх зв'язків по управлінню тут немає. Він просто постійно повинен видавати певне значення напруги на виході. Під'єднуємо входи до мережі двісті двадцять і на виході повинна з'являтися якась напруга. Отже, вмикаємо напругу. Зміна напруга присутня. Що з постійною? Постійної немає. Отже, субмодуль не працює. Його доведеться демонтувати і розбиратися вже з цією платкою конкретно. А тепер напруга на сьомому виводі мікросхеми тридцять вісім сорок п'ять. Це контролер цієї плати. Маємо значення чотири вольта.
При такому значенні напруги старт мікросхеми не відбудеться, тому вихідної напруги у нас і не з'являється. Початкове живлення при старті е, схеми забезпечує транзистор, в базу якого включено ряд стабілітронів і подільник напруги. Можливо, тут якийсь елемент втратив параметри і транзистор не відкривається повноцінно для старту контролера тридцять вісім сорок п'ять. Перевіримо, чи працює мікросхема контролера при допомозі зовнішнього блока живлення. Отже, на сьомий вивід мікросхеми плюс, щуп осцилографа на затворі ключового транзистора. Збільшуємо напругу на блоці живлення, і при напрузі вісім і три з'являється стабільна генерація. Отже, претензій до роботи мікросхеми немає. Ось схема пуску. Три високоомних опори утворюють дільник напруг. З ними послідовно включено три стабілітрона по п'ятнадцять вольт і четвертий стабілітрон на дванадцять вольт. Потенціал на катоді стабілітрона дванадцять вольт. Через діод відкриває транзистор і через обмежувальний опір п'ятдесят один кілоом подається напруга для початкового запуска контролера. Що ж, проміряємо напруги на стабілітронах схеми запуску. Перший стабілітрон п'ятнадцять вольт, другий стабілітрон п'ятнадцять, третій п'ятнадцять, стабілітрон, який має тримати дванадцять вольт. Тут всього лише п'ять вольт, чотири і вісім. Саме тому цього потенціалу не вистачає для запуску шим-контролера і блока в цілому. А тепер перевіримо самого дільника. Отже, запаювання стабілітрона нічого не дало, чотири з копійками вольт там присутні. Випаяв D двадцять п'ять, діод, який йде на базу, і підняв резистор обмежувальний, що на колектор. Вмикаємо.
На стабілітроні дванадцять вольт. Тобто таке враження, що при підключенні бази транзистора якісь елементи шунтують стабілітрон. Проблема запуску вирішена заміною номіналів резисторів дільника ер шістдесят вісім, ер шістдесят дев'ять, ер сімдесят, усі три по двісті кілоом кожен. Зменшення номіналів збільшує струм через дільник, а отже стабілітрон на дванадцять вольт впевнено виходить в зону стабілізації напруги дванадцять вольт. І запуск схеми впевнено відбувається при напрузі живлення змінної мережі від ста дев'яноста вольт. Ну і тепер подивимось, що відбувається з напругами у схемі. Стабілітрон дванадцять вольт, напруга присутня. Живлення контролера п'ятнадцять вольт. І вихідна напруга на виході субмодуля сто сімдесят три вольта. Збираємо, тестуємо, відправляємо власнику. Перевірка на інверторі. Із комунікацій двісті двадцять вхід, більше нічого немає. Ні сонця, ні батарей акумуляторних. Система керування запустилась. Пішов перехід на байпас, але з'явився дзвін в районі цього ж блока живлення, який ремонтувався. І дзвенить конденсатор снабера. Знову доведеться скидати і замінювати. Підсумки роботи. Під'єднуємо мережу двісті двадцять. Батарея не під'єднується, сонячні панелі теж не під'єднуються. Блок живлення працює, контролер запустився, мережу бачить. Вмикаємо.
Працює на байпасі. Вентилятори поки що шумлять. Вентилятори зупинились. В блоці живлення все тихо. Дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.